Так, ось вам видно? Хоча б частково. Видно? Так от, щоб ще нам було видно формулу. Ось цю, давайте отак його сунемо в бік. В цій формулі, чекайте, я відкрию, мабуть, може зручніше буде, де вже вказані цифри, правда? Ось. Ось. Х насипу вони тут рахують. Вони в х насипу, верхній оцей доданочок дивимося, там, де V помножити на х, V насипу помножити на х насипу. Бачите, тут число велике помножити на 25. При обрахунку х насипу ми використовуємо координату іксів. Умовно дивимось у вас на майданчику, ось тут вісь ігреків і вісь іксів. І починаємо, наша задача з вами, кожен елемент в зоні, отут у вас насипу, кожен елемент, ось цей квадрат, ось цей з третього квадрату, оцей такий ламаний трикутничок, кожен елемент, його об'єм помножити на центр ваги і додати. І це все буде в чисельнику. Для знаходження в ось цій зоні координати х насипу. Як це буде виглядати? Це буде виглядати таким чином. Х насипу конкретно цієї зони буде дорівнювати. Почнемо з першого квадрату. Об'єм х першого квадрату, ви його обчислювали, це одноіменний квадрат, шукаєте. Помножити. Ось, помножити на 25. Що таке 25? 25 – це центр ваги. Як знайти центр ваги квадрата? Умовно ділимо, діагоналі проводимо і серединка. І опускаємо на вісь іксів, щоб знайти координату центру ваги. Якщо це в нас вертикально вісь y, горизонтально вісь іксів, квадрат у нас сторона 50 метрів, то посередині буде скільки? 25. Знайшли координату і помножили на вагу цієї фігури. Далі рухаємось.
950 на 75. Я підозрюю, що це вже наступний квадрат вони беруть. Беремо додати об'єм квадрату 2 помножити на координату. Знову ж таки, цей квадрат у нас не розділений лінією робіт, значить, його об'єм повністю знаходиться в зоні ось цього насипу. Об'єм, хай це буде якісь 950, помножити на координату центру ваги. Провели діагоналі, знайшли центр фігури, опустили донизу, і ця координата вже буде 50 плюс 25. Далі третій. Третій, ось цей, виділили, частково дізнавалися його об'єм. Це у вас що? Раз, два, три. Це у вас був перехідний трикутник, така зона. Шукаєте об'єм конкретно ось цієї частинки третього квадрату, яка знаходиться в зоні насипу. Умовно шукаєте десь тут, умовно, його центр ваги і опускаєте, щоб знайти координату цього центру ваги. І, відповідно, буде тут 50 плюс 50, і тут якась частинка. Оцю частинку шукаєте об'єм, шукаєте центр ваги, спускаєте на вісь координат. І отак в чисельнику ряд пройшли, спускаєтесь донизу, і отак от всі фігури, які у вас потрапляють в ось цю зону, ви об'єм кожної фігури помножили на координату центру ваги і між собою додали. Оця частинка, шукаємо координату х центру ваги насипу в цій частині. І ділите на суму всіх ось цих об'ємів, які ви тут враховували. Бачите? Ось 1313, 950, 668. Просто сума всіх об'ємів, які знаходяться в цій зоні. Це ви знайшли координату х. Далі шукаємо координату y. Координата y, всі об'єми лишаються ті самі, тільки єдине, що для кожної фігури координата y буде інша. От для першої фігури, ми брали оцей один, умовно, що він 1313, координата буде 125. У нас координата y буде 50, плюс 50, плюс 50, і плюс тут буде половинка, 25, буде 175. Розумієте, про що я? Потім друга фігура, координата буде та сама, як і для першого квадрату.
Розумієте? І так далі. Кожну фігурку. І таким чином ви знайдете координату X і координату Y. Потім ви шукаєте так само, тим самим принципом, шукаєте, ось тут виїмка, от у вас виїмочка. В цій виїмочці шукаєте координати. Координати X виїмки і Y виїмки. Так само X виїмки буде рівне. І пішли акуратно всі фігури, обраховуєте, шукаєте їх центри ваги, в чисельнику записуєте суму добутків об'єму фігури в певній зоні, що множиться на координату її центру ваги. Тобто 4, знайшли координату центру ваги на осі іксів і помножили на об'єм. Якщо шукаєте координату Y, на осі Y і помножили на об'єм. Знайшли тут, і потім ось цей маленьку цю частинку теж. Тут небагато. Шукаєте. І, відповідно, у вас буде лінія транспортування складатися з двох. Десь звідси сюди піде і сюди. Отаким ось буквочкою А чи чим. Зрозуміли? Потім берете цю лінію транспортування, яка у вас вийшла, довжину її обраховуєте. У вас буде дві лінії транспортування з одного боку і в другий бік. Шукаєте найдовшу і переходите до вибору механізмів. За цією таблицею ви шукаєте відстань переміщення ґрунту, це ваша оця лінія транспортування, яка вона по довжині у вас вийшла. А процес виробництва земляних робіт – це ваше вертикальне планування, це ваша виїмка, те, що вам треба вивести. Тут об'єм свій, дивитесь об'єм виїмки, вертаєтеся в зведенні таблиці. Тут лінія транспортування. Шукаєте ведучий механізм. У нас бульдозерні і скреперні комплекти, і залежно від того, який механізм буде ведучий, залежно від того і буде комплект підібраний машин. Вам ж комплект машин для певних видів робіт підбирати не потрібно. От знайшли, що у нас бульдозер гусеничний класом тяги 6-10 тонн. Вертикальне планування об'ємом до 500 метрів і переміщення до 100. Все, запам'ятали, 6-10 тонн бульдозер гусеничний. І спускаємося до комплекту машин. І тут шукаєте свій бульдозер.
Ось бульдозер класом тяги 6 тонн. Тут 6-10 тонн. Можете вибрати більше, якщо щось сумніваєтесь. Вибрали бульдозер і ось комплект машин, який з ним працює. Для ущільнення ґрунту при обрахунку калькуляції будете використовувати такий каток. Для розрівнювання бульдозер, для планування території автогрейдер. Складаєте калькуляцію. Дві калькуляції. Одну ви вибрали згідно ваших даних, один комплект машин, на нього складаєте калькуляцію, а другий комплект машин вибираєте будь-який. Цей, цей, який ви хочете. Вибираєте і порівнюєте. Порівнюєте вже в калькуляції, будете порівнювати, не знаю, чи тут є зразок, щось я не пам'ятаю. А, ще почекайте до калькуляції. Складаєте таблицю по порівнянню комплектів для певного виду робіт, вертикальне планування, механізм, який виконує цей вид робіт, і перший варіант, і другий варіант, які ви порівнюєте. Марка і ті характеристики, які знайдете. Можете шукати в інтернеті, можете полистати методичку в кінці є, можете взяти, вибрати в ЄНІРі, але я не думаю, що зараз десь ЄНІР так от в інтернеті знайдете. Краще вибирайте от просто в інтернет, вводьте такий-то бульдозер, такий-то скрепер, такий-то каток з такою характеристикою і виписуєте просто сюди характеристики. І далі складаєте калькуляції. Здається, я ті файли відправляла і з набором робіт відправляла калькуляцію, які ми виконуємо. Виконуєте калькуляцію, календарний план, графік руху трудових ресурсів. Але я думаю, поки до графіку руху, то ми ще з вами зв'яжемося не один раз. Так? Зараз лінія транспортування. Ні-ні-ні. Після лінії я вам сказала, що ви маєте робити далі. Перше, що ви робите, це ви рахуєте лінію транспортування. Ось. Оце для аналітичного методу. Ще раз прочитаєте, подивитеся те, що ми з вами говорили. Бачите, визначають координати іксів, координати ігреків, центр ваги і записують ось сюди от у формулу. Так, аналітичний. Графічний застосунок.
До 29 січня ще час є. Вже ви, мабуть, все поздавали. А, ну нічого. Все здасть. І я дивлюсь ваш лист десь в самому кінці. Якщо днів два не відповідаю, напишіть ще раз, добре? Це не то, що я щось не це, просто стільки всяких оголошень і воно губиться. Ні, номер, мабуть, той, бо мені невідомий номер дзвонить. <laughs> Просто я невідомі номера не беру. В такому разі краще напишіть на Viber, і я запишу ваш номер, добре? Добре, прошу.